Вся слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Такими словами має починатись кожен наш Богом даний день. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш: покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті». За останні 2000 років історії вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії і багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство так і залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, але домінуюче вчення в світі. Вчителів було багато, в одному тільки Ізраїлі, скільки лжемесій з'явилось. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але Його вчення досягло до всіх країв землі, як і Він сказав. Безперечно, Він Господь і Бог, як і сказав Хома невіруючий, побачивши воскреслого Христа: «Господь мій і Бог мій».